Підтримка для тих, хто нас захищає. На Прикарпатті продовжують працювати над створенням ветеранської інфраструктури області та формуванням толерантного ставлення до військовослужбовців. Які ініціативи на сьогодні уже запроваджені, а що лише на етапі обговорення? Деталі у матеріалі моїх колег.
Дім воїна – комунальна установа, яка вже більше року працює в Івано-Франківській тергромаді. Сюди військовослужбовці та їхні родичі можуть звертатись з різних питань, розпочинаючи з психологічної та юридичної допомоги і завершуючи дрібними ремонтними роботами в оселі.
Він був створений виключно в інтересах військових, ветеранів, їхніх сімей, сімей загиблих героїв та сімей героїв, які рахуються зниклими безвісти. В нас ми надаємо певні послуги даній категорії населення. Насправді приходять з дуже різними проблемами і важко десь виокремити конкретно найбільше ці, ну але якщо так взяти, це, напевно, першочергово це психологічна допомога, психологічна реабілітація. Ми переживаємо цей непростий, цей дуже важкий час України в повномасштабній війні. Таких людей є дуже багато, які мають психологічні проблеми.
Вперше додому воїна завітав військовослужбовець Ігор. На захист країни чоловік став в перші дні повномасштабного вторгнення. Продовжує служити і зараз.
Я вважаю, що такі місця потрібні, тому що кожна людина має своє життя, думає по-своєму. Хтось може приїхати з зони бойових дій, хтось закритий може приїхати, хтось відкритий. І просто люди будуть мати куди приїхати, звернутися, поговорити, якщо комусь буде важко, чи у когось будуть якісь негаразди, думки погані, чи ще щось, будуть мати звернутися, з ким поговорити. І людям від такого, я вважаю, що буде легше жити.
Нерідко до комунального закладу звертаються і рідні військових. Пан Іван – батько пораненого захисника, який зараз лікується у Дніпрі.
Я прийшов сюди, сюди, щоб тут допомогу отримати на, на лікування на, під час реабілітації. От, і щиро дякую цим всім людям, які тут дуже гарно ставляться, прийняли. Я був вже в різних інстанціях і, ну, по-різному ставляться, так що чуть як, вибачте, не футбол. А, а тут дуже гарне ставлення.
Над розбудовою ветеранської інфраструктури активно працюють і в області.
На сьогоднішній день в області вже розпочалось відкриття ветеранських просторів. Ми маємо два відкритих. І зараз ми працюємо над відкриттям обласного ветеранського простору, де за підтримки голови облдержадміністрації нам вдалося нам і іншим структурним підрозділам облдержадміністрації отримати гранти на здійснення ремонтних робіт і забезпечення технікою. Зараз ведуться активні роботи в приміщенні облдержадміністрації, де то приміщення буде відповідати всім інклюзивним вимогам і встановлених рекомендацій Міністерства ветеранів.
Коли рано чи пізно закінчиться ця війна, і сотні тисяч військовослужбовців почнуть повертатися до своїх домівок, ми повинні всі розуміти, що це дуже велика кількість людей, і з ними потрібно буде працювати, їм потрібно буде допомагати. Тому, на мою думку, це дуже критичне питання стоїть про створення таких ветеранських просторів, куди військові чи ветерани зможуть е- звернутися. Тому що є категорія людей, які потребують цієї допомоги, потребують таких просторів.
Окрім створення ветеранських просторів, наразі важливим питанням є ставлення до військових. Лише за останні місяці на Прикарпатті правоохоронці зареєстрували декілька випадків побиття військовослужбовців.
Поліція сьогодні наділена функціями не тільки як щодо суто поліцейської діяльності, ну і ми живемо в нових умовах, де військовослужбовці або учасники військових дій, ветерани приходять сюди із досить сильним загостренням відчуття справедливості, де мають свою соціальну бачення вирішення своє соціального питання і так далі. Тому разом спільно ми вживаємо відповідних заходів для того, щоб були задоволені потреби цієї, цієї категорії людей.
Саме формування толерантного ставлення суспільства до військових та їхніх близьких наразі є чи не основним. Про це говорять не лише посадовці, а й люди, які працюють з захисниками.
Завдання кожного із нас максимально приділяти увагу нашим військовослужбовцям, їхнім сім'ям, їхнім родинам, також родинам нашим героям, діточкам. Тобто ми всі разом на Прикарпатті, в тиловій області повинні виражати нашу повагу, любов, опікуватися такими родинами. В кожній територіальній громаді є лідер, якого обрало суспільство, якого обрали люди. Тому я вас прошу формувати оце толерантне ставлення і не породжувати конфлікти між ветеранськими спільнотами.
Кожен з нас повинен розуміти, що в країні йде війна, йде повномасштабна війна. І ця війна не триває конкретно в якійсь одній чи двох областях. У першу чергу ми повинні висловлювати вдячність, повагу і розуміння, тому що також треба висловлювати розуміння того, що людина, яка пройшла крізь пекло, вона, можливо, неправильно відреагує на певні моменти, такі, які, на наш погляд, здаються повсякденними. Тому десь також з цим, ну, потрібно ставитися до цього з розумінням.
Також у прикарпатських громадах впроваджують нову посаду – фахівець із супроводу ветеранів. Від нього на місцях військовослужбовці зможуть отримувати інформаційний супровід та підтримку. Зокрема, консультації щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, реабілітації, працевлаштування та навіть започаткування власної справи.